Провірка трактора. Заїхали в салон. Сороковочка. Є три на вибір. Далеко не та різниця, що було. Як ваш магазин називається? Мототрактор, так?
Ні-ні-ні. Не мототрактор.
А як?
Мототрактор вот.
Ага. А як ваше підприємство? Міні-трактор? Прошу, звертайтеся. Є великий вибір. Є ловоли, є ДТЗ, є шейфінги, все є. Зараз на огляді у нас ДТЗшка, є і 5244. Дуже великий асортимент. Зараз ми ще будемо дивитися на цю сороківочку. Ось. Будемо за нею спостерігати, дивитися, що там і як там в подальшому. Тут асортимент великий. Тут ось цей трактор хороший Ловол. 40 454 Б. Класний тракторець. Класний тракторець. Контактні дані. Прошу дуже. Прошу дуже, контактні дані. Магазин знаходиться у місті Луцьку. Ось 55-й ДТЗ. Тоже такий дракон. В принципі, люди такі адекватні на перший погляд. Так що звертайтеся. Всім па-па.